Мої вітання. Хай світ як не казиться, а ми з вами починаємо з гарних новин. У нас їх сьогодні декілька. Розпочинаємо з того, які ви молодці. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми придбали 30 штук акумуляторів для FPV-шок. Загальна вартість 99 тисяч 300 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін мій вам, кожному з вас за ваші донати. Молодці. Також у нас стартує новий розіграш. Дивіться, які чудові подарунки чекають на тих людей, хто донатить, хто допомагає Збройним силам України і ще має можливість виграти от такі витвори мистецтва, не побоюсь цього слова. Наші україночки, наші українці, люди з золотими руками, з золотими серцями нам відправили на наші збори для того, щоб ми з вами більше збирали грошей і частіше купували щось для наших захисників. От такі крутезні штуки. Тут у нас і брошки, і намиста, і сумки, і косметички, гаманці, і тубус розписний. Це просто витвір мистецтва, як на мою думку. Значить, дякуємо за ці подаруночки пані Тетяні, пані Надії, пану Віктору та пані Світлані. Низько кланяюсь вам. З 200 гривень донат приймає у нас вже участь у конкурсі. Можна виграти абсолютно все, що завгодно, окрім тубусу. Це буде топ-донат. Ну, це вже у нас такі традиційні правила, так що їх дотримаємося. Дякую вам заздалегідь за вашу участь і за ваші донати. А тепер до роботи. З червня українцям можуть посилити ліміти на карткові перекази з непідтверджених джерел. Вже душать, самі не знають як. Да? Чи посилять надалі ліміти для того, щоб люди могли перекидати кошти з карти на карту? Чи посилять ліміти? Дивіться, те, що відбувається з лімітами, це вже абсурд. Далі абсурду вони самі собі нашкодять. Я не дуже розумію в економічному плані, як таке може бути, але тьфу-тьфу-тьфу, ну, такого статися не має. От і добре, хоч щось добре. Значить, перший транш 1,7 мільярдів заморожених активів рашистів отримала Україна від Канади, заявив Шмигаль. Чи дійсно ми отримали заморожені активи рашистські від Канади? Так, від Канади. Так, чи дійсно ми отримали, чи дійсно ми отримали? Давайте так, скажу те, що можна сказати з цього приводу. Ці кошти, вони не для того, щоб ми їх витрачали, а для того, щоб ми ними також торгувалися, коли мова піде про домовленості будь-які. 200 гривень донат, дякую, молодці. Загроза для дітей. Дякую, що нагадали мені. Нещодавно з вами бачили масштабну загрозу від цих підарашистів. Загроза стосувалася наших діток. Давайте подивимось, чи є якісь нові подробиці з цього приводу. Масова загроза для дітей. Від чого, від кого, звідки, якісь подробиці нам потрібні. Загрози дві. Перша – це у що діти грають. І я так розумію, що тут більше не про іграшки як такі, а саме про ігри комп'ютерні або якісь онлайн-ігри. Тобто щось в телефоні. Це перша історія. А друга історія пов'язана з рідиною, яку треба в дитину вливати насильно. Що діти не люблять пити воду? Допомагайте мені, що вони не люблять пити? Як вберегтися? Що робити нам, батькам, як вберегти дітей своїх?
Так, перше, що треба зробити, це треба знати точно, що робить ваша дитина в телефоні. Перевірити, на які вона підписана, не знаю, там телеграм-канали, ігри, провести з нею роботу, що є отака дика країна, підарасня називається, що вони хочуть нашкодити саме через дітей, бо це таке слабке місце. Щоб не велися ні на які інструкції, куди треба піти, що треба віднести і таке інше. Далі треба контролювати, що дитина п'є, що дитина їсть. Давайте, наприклад, не знаю, воду будемо кип'ятити, так, щоб, ну, я думаю, що це нікому точно не зашкодить. І третє, будемо уважними. І, мабуть, що діток ми з собою до церкви не будемо брати на Пасху. Водичку із церкви приносити. Ну, я б не приносила. Береженого Бог береже. Це не всіх стосується, звісно, і церков, і там не всіх, не знаю, там напоїв, ігор, але давайте так, якщо є така загроза, як на мене, ну, треба максимально, максимально тримати себе в руках для того, щоб, ну, тьфу-тьфу-тьфу, пронесло воно якось. Нехай таке не збувається погане. А наша задача все для того зробити, щоб воно не збулося. Наміри Трампа щодо розширення території штатів серйозні. Ой, спаси, сохрани. Він не виключає варіант приєднання Гренландії військовим шляхом. Угу. <clears throat> Ой, приєднання Гренландії до штатів військовим шляхом. А набагато дешевше, причому в усіх абсолютно сенсах цього слова, створити такі умови, коли люди самі до вас повернуться і попросяться, да, постукають у ваші двері, а не йти і не вбивати. Ну, кому ми що з вами тут розказуємо, да? Хто ми такі, щоб лікувати невиліковних? Москва почала готуватися до скасування санкцій, так що для цього треба піти на припинку вогню. Рашка попросила свою компанію озвучити, які санкції Москва має прагнути скасувати перед переговорами із Штатами. Чи будуть скасовані санкції для рашистів?
Як мінімум ще 2 тижні, як максимум ще 2 місяці вони будуть пудрити один одному, компостувати мізки з того приводу, що ага, ви точно знімете санкції? Точно, тільки коли ви припините вогонь. А, ну тоді давайте так, дивіться, всі не треба знімати санкції, і вогонь повністю не треба, значить, стопоріть. Давайте ми отут не будемо стріляти, от на цьому участочку, а ви нам отут для цієї компанії, для цього офшора, для цього підприємства, ви нам зніміть. І оце, ну, на полшишечки вони будуть туди-сюди, туди-сюди. Адміністрація Трампа, як він вже, без вагань запровадить найжорсткіші санкції. Угу, да, тільки що ми це подивилися. Ми хочемо гарантії, що під час 30-денного перемир'я Україна не проводитиме мобілізацію, не проводитиме підготовку і не отримуватиме зброю, заявив Бункерний. Звісно, так і буде у їхніх мріях. Значить, далі, мені цікаво, що далі буде відбуватися між Трампом, зі сторони Трампа, зі сторони бункерного, і що там далі в їх особистих стосунках буде відбуватися, дуже тісних. 100 гривень донат, дякую, молодці. Так, так. Ох і переговорщики. Да, так воно і буде. Будуть вони мусоліти, мусоліти, Рашка буде давати задню, задню, задню. Потім Трамп щось скаже, що він повертається, значить, задом к избушке і передом до нас. І в цей момент, в останній момент, вони погодяться, тому що, ну, розуміють, що, ну, кабзда. Щоб до тієї кабзди залишалося прям, ну, дуже-дуже мало часу. Дякую.